Нещодавно мені раз в декілька тижнів дозволили вийти в найближче місто для того, щоб там закупитись, посилки отримати. Так як в нас нехватка людей, і це не завжди виходить так гуляти собі. І я відчув на собі такі косі погляди, бо я в формі. Всі, значить, пісь-пісь від мене тікають, скоса дивляться. Я спочатку думав, що може я довго пересидів в своєму болоті, в своїй посадці, в своєму бліндажі і просто відвик від людей. Таке теж бувало в мене. Але потім зрозумів, що та ні, щось не те. Ну і продивляючись тенденції по соціальних мережах, бачу, що є таке. Починають ненавидіти ЗСУ, тому що всі ж думають, що ми ТЦК. Раз ви там вже пісь-пісь, то вчіться розбиратись в формі. Хто там в нас ТЦКшник, а хто там в нас тиловик, а хто там в нас фронтовик. Ви ж навіть цього не робите. Ви ж навіть не вмієте розрізняти форму. Є форма, так звана протокольна форма, яку видають в Збройних силах. В ТЦК, якщо ти будеш стояти от в такій от кепочці, в мультикамі, цю кепку я купив, її не видавали. Якщо я буду стояти от в такій кепці, мене виїбе начальство, тому що що це за нестатутна форма? Тому там потрібно стояти тільки в статутній, в протокольній формі. Ту, яку видали. Ви там не купите нічого. Якщо хтось йде в мультикамі, оцю футболку я купив, мені її не видали, хоч вона піксельна. Отакі штани з наколінниками не видають в ЗСУ. В них ТЦКшники не ходять. Як і от в таких штанах. Хоч вони і піксельні, в них ніхто не ходить. Вчіться, бляха, розрізняти, хто перед вами, шеврони дивіться. Якщо там на шевронах пісюни намальовані, так як в мене є такі, то це явно не видавалася ця форма. Оце що, шеврони ТЦК? От таке не видається в ЗСУ. Це купується самому. Я вже мовчу, що за отаку зачіску, як в мене, Большой начальника зробить тобі, що ти не побритий, що в тебе за зачіска, там свої радянські, совєтські такі репані накрути. І вони самі совєтська система. І вони собі не дозволяють лівих шевронів, навіть лівого взуття. Тому що прийде начальника, який в житті ніхіра не робив, тільки красив травичку. І солдат гнобив дідовщину, і він так і продовжує. І він буде їбати тих ТЦКшників і тих тилових. З фронтовиками таке не проканає, тому що ніхто не посміє мені вказувати, що мені носити, що мені не носити. Мовчу вже, що на фронті там свої вольності є. Завжди на фронті, завжди це було так. В Афганістані, десь там в Чечні є свої вольності. Завжди до солдат відносяться краще, ніж в тилу. В тилу починають закручувати гайки, нав'язувати совок, постійні перевірки. А чо у вас прапор не висить? А чо у вас прапор висить? А чо у вас то, а чо у вас сю, а чо у вас сейфа для зброї нема? Прикольно, да? Сейф для зброї. Ви навіть цього не змогли зробити, не навчились за 3 роки війни відрізняти, що це за військовий перед вами. Це тиловий воїн, який в тилу щось робить, це ТЦКшник, чи це фронтовик в відпустку приїхав. Ну про що говорити тоді? Ну тоді бійтесь і далі бігайте і ховайтесь від кожного, хто в формі, хто в пікселі, хто в дубку може, дідушка якийсь старий буде йти. Ви від нього теж тікайте, мало ли, вдруг це ТЦКшник.